Доброго ранку! Спеціально роблю дуже швидко відео про фінські сувеніри, все, що я привезла із Фінляндії, бо, як кажуть у нас в Україні, наливайте, бо їдять. <laughs> Вже почали їсти сувеніри, просто я боюсь, що нічого не останеться, не буде чого показати вам. Отже, з самого початку починаємо із їстівних сувенірів. Спеціально витягнула із холодильника. Це буде розпаковка з картоплею в кожушках, щоб ви всі, ну щоб ви всі, щоб я вам доказала, що цей оселедець був вартий того, щоб його везти. Морошка! Морошка! Я її зараз відкрию і покажу вам. Ага, відкрию я її. Не відкрию я її, тому що вона тут запечатана, як не знаю що. В общем, так, щоб руки не вбадлять. В общем, оця морошка, вона того варта. Я сподіваюся, що це варення. В общем, увечері зроблю собі тост і покажу вам. Так, це те, що їстівне. Я його дідвигаю. І ми переходимо до наступного їстівного. Із їстівного ось. От я не знаю, чи це зроблено у Фінляндії, але мені його дуже радили. Це обичні типа цукерки, як ви бачите, але я вам зараз зачитаю смаки. Мокра собака, дохла риба, вонючі шкарпетки. <laughs> Я й колегам привезла. <laughs> Ну, такий сувенір — це тільки для тих, у кого є почуття гумору. У мене воно є. Сподіваюся, це і у колег теж, ну це інтересно. Ось бачите, скільки сортів цукерок, і оце вони всі з такими пекельними назвами. Ну, мені казали, що їли, і що це прикольно, і навіть дітям давали, так що готовтесь, готовтесь до моїх подарків, що називається. Ще одна пекельна цукерка. Звісно ж, треба везти лакрицю. Лакрицю треба везти обов'язково. Я не знаю, як її можна їсти. Моя покойна бабуся, царство небесне, коли їй перший раз дали попробувати лакрицю, вона сказала, як кирзовий чобіт жуєш. Ну, от я з нею согласна в цьому, але ж, ну як же ж не привезти цю гадську лакрицю? Ну, супер популярна віч. А ще я спитала у фінських колег, кажу, а ви можете мені щось таке ще теж, суперфінську цукерку? Ось. Ось вони мені порадили, це мені прямо фіни тикнули пальцем. Бачите, що там вогники навколо цієї цукерки? Це ж неспроста. Я її попробувала, всередині таке, як порох, стріляючий лакрицею, уявляєте? Ну, в общем, теж колегам понесу, хай посмакують. <laughs> Ну, це тільки журналісти можуть таке оцінити, то що ну, ми скажені люди, нам воно надо. О, цукерки з горілкою. Ну, це було мені інтересно, це в пориві безумія я купила, це мені буде. Дальше.
Ось з їстівного. Це дуже калорійні штучки. Як оказується, вони і в Полтаві продаються. Нафіг я їх везла аж із Фінляндії. Це із арахісовим маслом отакі корзиночки. Мені дуже подобається, дуже смачні. Далі йдуть солодощі із магазина Мумітролів. Я ж попала в магазин Мумітролів, і я там нагребла цукерок. Оце, бачите, щось типу нашої коровки. Я це все буду їсти, не переживайте, буду вам показувати. Ось теж із Мумітролів цукерки. Тут навіть ціна написана. Боже, Боже, я не буду її озвучувати вслух, бо це страшне. Ну, я купила. Я купила, мені хотілося. Далі. Ось лакриця в шоколаді, кирзовий чобіт в шоколаді по-нашому. Варення, на якому є карта Фінляндії. Більшість фінів живуть унизу, щоб ви розуміли. А там вгорі, там болота і так далі. В общем, оце якесь варення. Це теж мені було ж дуже надо везти. Так, ще одні пекельні цукерки. І, о, Боже, ще одні пекельні цукерки. У мене ж ось їх повно. Ще коровка фінська. Дубайська шоколадка від Ліндт. Сама-сама настояща дубайська шоколадка від швейцарського виробника. Дуже цікаво, обов'язково будемо пробувати. Ось, угадайте, як ви думаєте, що оце за цукерки? От на що воно похоже? На що воно похоже? Мені воно похоже на е, шампанське. Тут прямо так і написано. Але я обламалась, в общем, цукерки вже відкриті. Я ж думала, що це, ну, що там юшечка шампанського, да, в шоколаді білому. Ніфіга, дівчата, це мармелад. Це мармелад, без, ну, таке, в общем. Мені не сподобалося. Так. Е, що ще їстівне? Ага, і ось непонятно, які мумії їстівні. Я так розумію, це теж желешки очередні. В общем, нагребла желешок, як дурна. Так, ідемо далі, бо я вже не знаю, як показувати. У мене тут стільки всього, як його здвигати. Ага, їжу я вам показала. Тепер давайте підемо по речах. В першу чергу я покажу, що нам подарували фінські колеги. Кожен із нас отримав отаку торбу, бачите, блискучу гарну. У ній парасолька симпатична, підручник з медіаграмотності і так, жувачки, конфетки і багато-багато таких шоколадок. Але такі шоколадки ми вже почали їсти, тому я вам показую тільки одну шоколадку. Але повірте, їх було більше. <laughs> А ще були там чіпси, які я теж з'їла, і ще щось. В общем, із цієї торби я вже все з'їла, крім зонтика і підручника з медіаграмотності. Так, по журналістських штуках. Дивіться, оце, оце дуже крутий сувенір. Ось подивіться, що це таке.
Це фінська газета для дітей. Це просто капець. Ви подивіться, вона кольорова. Кожна сторінка цієї газети кольорова. Дивіться, як красиво. Її знають у всіх школах Фінляндії. Є шоу на Ютубі. В общем, спочатку було шоу на Ютубі для дітей. Потім, оскільки ж є там програма, щоб у Фінляндії, щоб зменшити тривалість перебування дітей за моніторами, в общем, комусь, невідомо, до речі, кому, я питала, прийшла в голову геніальна ідея. А давайте зробимо газету для дітей. Це цій газеті років п'ять. Знову ж таки, вона у всіх фінських школах, оцих ведучих, главних редакторів цієї газети знають усі. Я відкриваю цю сторінку, кажу, а що це таке? Це ексгібіціоніст у школі. Вони, та ні-ні-ні. Ну, подивіться на цього мужика, ви бачите? Странна фотографія в дитячій газеті. Чувак у трусах дорослий. Вони кажуть, це взагалі-то про вибори в Австралії, про те, що на виборчу дільницю прийшов чувак у плавках і йому дали проголосувати. <laughs> Ну, бачите, українські журналісти вони зразу побачать в дитячій газеті щось не то. І, в общем, позиціонують цю газету як газета для дідусів і бабусів, які піклуються, щоб їхні внуки менше часу проводили за телефонами. І от якщо ви дбайливий дідусь і бабуся, то ви вашу дитинку передпишете на цю газету і зробите добре діло. В общем, це круто. Така бумага тут товста. Скільки тут сторінок? Господі, щас скажу. двадцять чотири сторінки. Ми групою билися за цю газету, просто щоб її привезти додому в редакції, щоб показати, що є. У нас що було, дівчатка? Ну підказуйте. Був журнал «Малятко», був журнал «Крокодил». По газетах була «Перемена» російськомовна, і що, «Молодий комсомолець», чи як його там називалося, чи «Піонер». Ну, в общем, не було у нас класної української газети. А от у Фінляндії є. В общем, газета супер, буду нести дівчатам своїм показувати. Що ще? Ось. В общем, ми їхні газети, я не знаю, мені було стидно, як ми нагрібали. Оце найменша регіональна газета Фінляндії. Тут всього вісім листочків. Чи варто казати, що вона повністю кольорова? Навіть найменша газета у Фінляндії – це якесь село. Газета для маленького села, там її буквально два тисячі накладу, ну там бо в селі, я так розумію, чи п'ять, чи шість тисяч. У Фінляндії найвища у світі довіра читачів до газет. Там купа щоденних регіональних газет, ми вже в Україні й забули, що це таке щоденна газета, у нас їх не існує. А у них в кожному селі є своя газетка. Я нагребла. Так, ага, це листівочка Хельсінкі, щось дуже гарне, але, на жаль, я тут не була. Ну, того, що не було часу. Ми цілими днями бігали по зустрічах, спілкувались, то це на листівочці що зображено, я не знаю, бо я там не була. І ось ще одна кольорова газета, яку я взяла. Всередині колір, але вона менш цікава, скажімо так, бо це газета журналістського фонду Фінляндії для журналістів. Журналісти для журналістів. Це, звісно, газета на фінській мові, я не знаю, як її читати, але все одно я її взяла, щоб показати колегам.
Так. А тепер до неїстівного і непрофесійного, але дуже цікавого. Я ж розумію, що ви всі ждете шампунь і кондиціонер. Дуже недорогі, але Made in Finland, здається, коштують по три з половиною євро, множте на сорок сім, к сожалению, не на сорок один. І оце один в правий кросовок, в лівий кросовок я їх прекрасно довезла. Всегда за кордоном беру місцеві шампуні, найдешевші, не фірмові, то що мені все одно треба мить голову куплять, а от це як сувенір буде дуже класно. До речі, іноді такі класні попадаються. В Данії взяла веганський якийсь вообще за два євро і мив голову исключительно. Есть! Дальше качечка. Качечка надибала на магазин е, сувенірного аутлету, так би мовити. В общем, сувеніри, які трошки потерлись чи що, і продаються зі знижкою. Я там купила качечку. Подивіться, за п'ять євро. Ну, ці качечки, вони дорогі, вони там п'ятнадцять євро і вище, і з прапором, але за рахунок того, що в неї трошки поїхала морда, ну, п'ять євро. Зато мені до моєї колекції качечок вона ідеально підходить. Качечка єсть, шампуньки єсть. Так, оце ж ви бачили, Михайлові чашка з мумітролем. Єсть. Наклейка Хельсінкі, це обов'язково. До речі, це дуже класна штука, їх можна ліпити на ноутбук, на холодильник, вони не б'ються як магніти і коштують набагато дешевше. Так, це Михайлові купила гребінь за три євро. Пацани поймуть, вічна проблема цих чоловічих розчосок нормальних, це дерев'яна. Так, ось ще Михайлові купила. Кажу, скажіть мені якусь футболку, ну от іменно фінську, у фінів питаю. Вони кажуть, взагалі-то у нас як такого немає, ну, щоб іменно фінська футболка, то що у нас всі туристи купляють футболки місцевої чи національної хокейної команди. Ну, думаю, я не розумію, зачем вона йому треба, куди він буде в ній ходити, але я йому її купила, то що це іменно фінська футболка. Ну, ну, в общем, мами, зацініть. Ну, оце купила дитині своїй. Ну, хай буде. А ще я йому купила ось же ж із прапором. О, ой, ось. Фінляндія і маленькими літерами написано Суомі, то що це вони для нас Finland, а взагалі-то вони себе називають Суомі. Це так само, як Кишинів по-нашому, а по-молдавани кажуть на Кишинів Чизінау. Так оце ми кажемо Фінляндія, а вони на себе кажуть Суомі. В общем, оце я отаку футболку йому купила. Дальше собі купила, собі купила красоту. Дивіться. Ой, щас. Та я що, не можу пов'язку одіти нормально. Хутряна пов'язка.
Ну, нормально, бо воно дуже смішно виглядає, але в дзеркалі виглядало дуже гарно. І ще й колегам купила. <laughs> Якщо захочуть. Ну, мені вона дуже сподобалась, дивіться, яка гарна. Ну, дуже симпатична. В общем, ну, не захочуть, хай не носять. А мені дуже сподобалось, я подумала, що оцей. Так, ще один пекельний. Я ж відвідала всі три магазини мумітролів, я вам не розказувала. В общем, є така штука. О, дивіться. Заходиш в перший магазин мумітроля, тобі дають отаку карточку «Мумішоп». І ти повинен поставити печатки. Знаєте, як у нас сім ка в печатку ставиш, а восьма безплатно. Так і тут. Надо поставити печатку у всіх трьох магазинах мумітролів, і тобі за це дадуть подарок. Ну і що? І прийшлось мені ходити по всіх магазинах мумітролів. Ось бачите, чашка для квасу. Купила у них. І подарки я получила, до речі. Ну, все по-чесному. Я получила дві ось таких сумки. Подивіться, безплатно. Бачите, мумітролям вісімдесят років в цьому році, бачите, вісімдесят кругом. І от вони прямо, ну, помішані, всі там кругом ці мумітролі. В общем, дві отаких сумки я получила. Так, щас, ось друга сумка така. Це безплатно. Гарні сумочки. Потім я получила значок. Десь він тут стоїть. Ось він, значок з мумітролем. Бачите? Значок. А потім вже зайшла в третій магазин. Думаю, давайте ще третій магазин, найбільший подарок. А вони кажуть, також же ж, у вас же ж значок стоїть. Бачите, що подарок, галочка, що ви його вже получили. Блін, так обідно стало. Там зі мною були дівчата, кажуть, ну тоді ми вас нічого не купимо. Ну як, нічого не купимо, то да, але з іншого боку, наоборот, це ж з думкою про людей. Якщо ти відвідав два магазина, а до третього не дійшов, бо він в аеропорту, то ти вже отримав у перших двох магазинах подарки, а третій то вже, ну, ну не всі ж можуть зайти в аеропорт, там вхід в магазин за наявності авіаквитка. Того роздавали подарки в додаткових оцих. В общем, ніяких претензій. Купила сину бобочку в магазині мумітролів, оце ззаді мумітроль і спереді. Я розумію, що дев'ятнадцять років це вже не дуже мумітрольський возраст. Ну, якщо не захоче, то йому буде гаманець. Шкіряний гаманець, мумітроль. Ціну видно, я нічого не приховую. Так, ось, відкриваємо. Ось такий гаманець. Ось такий він всередині. Ну, о, ну як, класичний гаманець, мені здається, непоганий. Ну, я ж кажу, не захоче, з радістю доношу. Я не вибаглива, як некоторі. І купила йому картуз з мумітролем. І ще один картуз, тільки тут уже інший козирьок, я в цьому не розбираюсь. Ну, в общем, оці козирки – це принципово різні штуки, бачите? Один закруглений, а цей прямий. Ну і тут така чупакабра, вона мені подобається.
Так, ідемо далі. Це ще ж не все. Ось торба. Люди, оця торба, це ж вроді би фігня, да? На перший погляд, але це самий крутий станом на зараз фінський медіа-стартап. Це, це просто капець. Уявіть собі, чувак якийсь доктор по медіа чи академік, чи щось таке, дуже, в общем, довго він в медіа працював і докторський захистив. Він собирає команду зіркову журналістів, і вони оголошують, що ми запускаємо нове медіа, без реклами, там, без зайвої інформації. Наша підписка річна буде сто доларів, сто євро в рік. Ми ще не запустились, ще жодної статті немає, але давайте ви скинетесь на членський клуб. І зразу чи три тисячі членів, чи, чи я не знаю, мгновенно, по сто євро на репутації журналіста скинулися. І, в общем, зараз у них, ну, вони вже запустились, показали свої статті, які виставляють щодня, чи три статті, чи щось таке, але вони класні, аналітичні. І оцей клуб росте, тринадцять тисяч їх уже, здається. Щоб стати самоокупними, їм треба, щоб було сімнадцять тисяч підписників по сто євро в год. Ну, це багато реально. І, в общем, оце всі медійщики Фінляндії трошки завидують їм, але повторити це й не можуть. Ну, в общем, дуже цікавий досвід, бо ми до них прийшли в офіс, там всі такі молоді, прогресивні, стільці із секонд-хенду і дивану стоять, але все одно це все дуже круто. Ну, в общем, це треба подивитися на, то, на таких людей, просто щоб надихнутися. В общем, ця сумка – це для дуже знаючих людей, які шарять в темі, що я була в найкрутішому медіа фінському стартапі. Ну, ну, це понятно, да? Це із серії «Не можу не купити». О, ось вони називаються, це до сумки йде. Уусі Ютті. Оце самий крутий фінський медіа-стартап. Ось я їх, щоб, щоб не загубити же ж. Ну, це конфетки, це не зважайте, в мене отакого барахла багато. Конфетного. Так, що я ще вам не показала? Що ж ще не показала? Оцю чашку показувала з приколкою і милом. О, все показала. Блін, мені казалось, я більше привезла. По відчуттю сумка була така, що я везу, я не знаю скільки. В общем, із того, що я не купила. Я не купила червону і чорну ікру, хоча хотіла, ну, потім теж воно якось, думаю, а вдруг розгачу. Ну, в общем, щось я не купила. Ікри ніякої абсолютно. Не купила календар, хотіла мамі привезти календар. Вона почала казати, що ні в якому разі по двадцять євро не треба їй календаря, їй треба щось безплатне. В общем, мамі привезла е, карту Хельсінки із готеля, знаєте, там роздають, і шоколадку. Оце і всі подарки мамі. Ну, і я не знаю, що я такого нагребла, що воно було таке важке, ненормальне, що мені прийшлось викинути три светра, то, що воно не влазило. Але от оце, оце воно все тут. Да. А, привезла, буде дегустація. Купила перед дорогою в Рошені дві великих конфетки на пробу. Ось, сердечко.
Туди одвезла. М, Жалко було викинуть, бо сімдесят три гривні стоять. За два конфети, дівчата, сімдесят три гривні. І оце я собираюся ще на роботі з'їм. Або вам продегустірую, чи варто їх купляти, чи ні. Це ці конфети із серії по тисячі гривень кілограм, як їх викинуть? Як їх викинуть? О, і розкажу смішне. Мені розрішили ж провести е, дезік, а мені колеги розказують, що Таня, тобі дуже повезло, бо одній нашій колезі, ну там же ж у аеропорту є duty free, і вона купила собі дезодорант, по-моєму, Коко Шанель. І в ручній кладі ж його везе, він упакований все, і починають перевіряти і кажуть, що дезодорант, коли дуже великий, а це в мене маленький, я не знаю, скільки мілілітрів, то його можна, дванадцять мілілітрів. А якщо там більше, то його не можна провозити. І вони беруть її дезодорант Шанель і збираються викинути у мусорку. І як? Можна ж з цим змиритися, да? Але коли людина от уміє, якраз там жінка перевіряє це все, тягне її, в общем, несе оцей дезодорант, Шанель до мусорки. І наша журналістка каже: але ж ді... дівчина, вона, я так розумію, українською до неї говорила, дівчина, це ж Шанель. Це несе вона, ну це ж Шанель. Вона так, ну це ж Шанель. Це на неї подивилась, принесла і віддала їй. <laughs> От, понімаєте, женський підхід. Можна змиритися, а можна ж, от, от, ну це ж Шанель. Ну це ж Шанель, нащо ти його виносиш? Ну, тим більше, якщо воно все запаковане, ну, може, й не треба було цю історію розказувати. <laughs> От гребу від своїх колег, ну мені здається, вона дуже класна. В общем, дівчата, сьогодні буду все ще ввечері дегустувати, але я вам показала, і тепер зі спокійною совістю можу це все односить, роздарювати, бо я ж вчора ору, нічого не їжте, поки я не зніму. Потім думаю, Таня, чи ти хвора на голову? Ну, не давати рідній дитині шоколадки, то що мама її не зняла. Так що, повірте, шоколаду було більше. Просто я вирішила, що це все можна їсти. Фу, пішла на роботу, мабуть. Пішла, бо пора уже. Розвела тут фотосесію.